Я більше не можу це терпіти. Це є просто якесь жахіття. Цим комп'ютером користуватись неможливо. Він мені мішає абсолютно завжди, і це вже просто переходить всі межі. В чим справа? Пояснюю. Щось дуже сильно шумить, і я не можу при цім нормально користуватись цим ПК. От зараз я записую це відео, і потім на монтажі мені прийдеться обрізати звук, вирізати шум, щоб вам було менше більше приємно слухати, адже коли цей комп'ютер стоїть на столі, я не можу ним нормально користуватися і записувати звук одночасно, адже він шумить, і це є просто вже ось тут. Але хай буде, у відео я це поправлю хоч якось, але воно все одно, типу, знаєте, звук буде ненормальний. От представте ситуацію, вам потрібно скачати там декілька ігор, там 200-300 ГБ, ви хочете поставити собі це на ніч, поставити комп, виключити всі підсвітки і хай собі качає. Так на нім це нормально зробити не можна. Я його тако залишаю, і він мені шумить на цілу кімнату, і я не можу нормально заснути разом з цим ПК. Він просто переходить всі межі, і це вже, ну, ось тут реально. Я в попередніх відео почав вирішувати цю проблему, я поміняв корпус, я взяв собі корпус від компанії MSI, цей Gungnir 300R AirFlow. Чому я взяв саме його? По-перше, я тут можу виставити швидкість обертів, ну саме кулерів, на вдув і на видув. І я можу їх поставити на мінімум. Плюс цей корпус великий і йому взагалі не потрібні високі оберти, він може працювати на мінімальних обертах і всім комплектуючим всередині буде ідеально. І я ще захотів холодної білої підсвітки, що мені зміг з легкістю дати цей корпус. І тепер цей комп в мене вступає в ролі світильника, я собі ставлю його на стіл. І в мене в кімнаті такий легесенький, холодний білий колір, взагалі комфортно. Якщо потрібно такий більш теплий колір, спокійно можна виставляти, все круто. Корпуса не чути. Я пробував вимикати ці кулера, ну, в біосі, і взагалі практично нічого не міняється, адже ці кулера є безшумними, їх практично не чути, тому справа не у них. Будемо їхати далі і будемо розбиратися. Давайте, от я взяв спеціальний софт, спеціальний апарат, щоб це все перевірити, і ми зараз будемо визначати, звідки поступає найбільше шуму, і будемо з тим боротись. Я знаю, що тут є слабким вузлом, але ми інші перевіримо, щоб зробити цей ПК максимально безшумним. Я, звісно, тут міг здати деякі комплектуючі по гарантії, але я перечитав багато відгуків. Ну, давайте про це чуть-чуть пізніше. Коротше, <laughs> деякі гарантії в мене сьогодні не залишаться, але зате ми спробуємо розібратися, можливо, вам навіть пригодяться деякі поради, адже я спочатку спробую заколхозити і зробити тихо, а потім зробити тихо, нормально і все буде комфортно. Давайте скинемо всі датчики і послухаємо абсолютну тишину в кімнаті. Як ми бачимо, 26-27 дБ. Давайте вмикати цей комп, але спочатку обнулимо ці датчики. Або хай буде. Вмикаємо. Як ми можемо бачити, з боку кришки у нас в районі 40 з чимось децибел. Ну, 45 приблизно. Що є ще не так критично. Але давайте далі.
55 децибел. Ви розумієте? І це конкретно шумить. От просто послухайте. Ось цей шум. Давайте ще підемо трошки далі, подивимося всередині корпусу, що у нас тут до чого. І оп! Наш телефон опинився прямо в компі. Кришка у нас на даний момент закрита. І що у нас всередині виходить? 53 децибела. І хочу замітити, що тут все працює на тихому режимі, абсолютно всі кулери виставлені на мінімум. Система зараз на робочому столі — це є рівень простою. Типу, у нас всі кулери працюють на мінімумі. Давайте ще вімкнемо стрес-тест для того, щоб перевірити, як буде це все працювати з стрес-тестом. Ну от у нас пішов тест, і у нас пішов якраз стрес-тест процесора і відеокарти. І що у нас тут по шуму виходить? Доходить до 60 дБ. <laughs> Це є просто ненормально. Ну хай буде, типу, відеокарта там трохи шумить, але вона все одно тиха. Отже, як ви бачите, там після 60 вже йде оранжева зона, взагалі рівень, типу, некомфорту, типу, це вже десь на вулиці. Це є щось з чимось. Давайте розбиратися, в чим тут саме справа. Раз в корпусі як такого критичного шуму нема, то де його шукати? Якщо хтось не знав, то у ПК є ще один прихований кулер. Він знаходиться у блоці живлення. Його головною задачею є те, як би то дивно не звучало, це охолодження своїх компонентів. І знаєте, чим відрізняється хороший блок живлення від не дуже? Звісно, в першу чергу якістю компонентної бази, але то таке. Є ще один нюанс, на який потрібно звертати увагу. У якісному блоці, коли на нього не поступає сильне навантаження, то кулер працює на мінімальній швидкості обертів, адже компоненти не працюють на повну і сильне охолодження просто не потрібно. Тут, як і у всіх інших вузлах типу процесор чи відеокарти, росте навантаження, ростуть оберти, росте рівень шуму. І як ви зрозуміли, це не про мій блок живлення. Тут все працює через одне місце. Кулер завжди працює на повну. Чим тут взагалі може бути справа? Є два варіанти: або в мене брак, або тут стоять не самі якісні компоненти, і він із заводу налаштований на максимальне охолодження, аби просто не згоріти, як то кажеться. На рахунок браку, то я не впевнений, адже перечитав дуже багато відгуків, де люди жаліються саме на цей блок живлення, що він дуже сильно шумить. Можливо, це масовий брак, але не думаю, що Chieftec би таке допустив, тому швидше всього справа саме у тому, що просто йому потрібне таке охолодження. Або компанія просто зекономила і поставила найдешевше, що мала. Цього ми вже не дізнаємося. Для того, щоб оцінити ситуацію із середини, потрібно викрутити гвинт, який знаходиться під гарантійною пломбою. Звідси виходить те, що як тільки ви її порушите, то ваша гарантія на блок просто злітає і все. Я вирішив попрощатися з гарантією і показати, як то все виглядає із середини. І з якою дикою швидкістю працює цей кулер. Тут стоїть кулер на 140 мм, і як ви зрозуміли, він маслає наповну.
А 140 і повні оберти — це дуже і дуже шумно. Є один такий собі вихід із цієї ситуації — це купити інший кулер і поставити його в блок живлення замість штатного і заживити його до материнської плати. Але це такий економ-варіант, тільки тут є один нюанс. Швидкість обертів можна виставити в залежності від споживання процесора. Тільки це буде не дуже розумно, адже у іграх процесор може бути навантажений відсотків на 40. А якщо у вас буде якась, наприклад, AMD RX 6700 XT, яка буде тягнути більше 250 Вт, то навантаження на блок буде серйозне. А так як процесор не дуже навантажений, то він просто не отримає потрібного рівня охолодження. Тому такий спосіб хоч і має право на існування, але його краще не використовувати. Тому я свій блок ставлю в бік і беру собі нормальний і якісний блок живлення від MSI MAG A850GL PCI Express 5. З основних плюсів це золотий сертифікат, PCI Express 5, що дозволить мені підключати до нього всі нові відеокарти без перехідників, і багато восьмипінових конекторів для відеокарт. В моєму старому блоці їх було тільки два, що дозволить мені легко і безпечно використовувати всі відеокарти. Як ви зрозуміли із назви, цей блок на 850 Вт. Нарешті я зможу взяти на тест відеокарти типу RTX 4090 чи AMD 7900 XTX. І головне для мене, що він вміє працювати тихо. А з більш детальними характеристиками і його ціною ви можете ознайомитися за посиланням в описі під відео. Вони існують у двох виконаннях, як в чорних, так і в білих. Тому вибирати вам. Я вибрав собі чорну, адже я хочу, щоб у мене збірочка була така чорно-біла. А якщо ви хочете повністю повну збірочку, також можна брати такий блок, і він буде виглядати неймовірно. Ну тут вже питання смаку і що вам більше подобається. Далі, за рахунок чого можна зменшити рівень шуму, це система охолодження процесора. У мене стоїть непогана повітряна система охолодження, але навіть у простої їй потрібно тримати більші оберти кулерів для охолодження процесора. Можна, звісно, зменшити швидкість обертів, але при цім значно зростуть температури. Жодний з варіантів мені не дуже підходить, адже я не хочу ні шуму, ні високих температур. Тому ми її також замінимо. Ідеальним рішенням для цього буде система рідинного охолодження від MSI CoreLiquid E240. Вона повинна з легкістю студити мій 150 ватний процесор. З основних плюсів можна відмітити те, що навіть на самих низьких обертах вона буде тримати температури процесора нижче 40 градусів на робочому столі. А у стрес-тесті температура не мала би перевищувати 51 градус в парі з моєю 4060, але це ми також перевіримо. Я ніколи ще не використовував такі системи охолодження, тому було трішки страшно її встановлювати. Але виявилось, що це максимально простий процес. Сама процедура є максимально і максимально простою і швидкою. Я спочатку її встановив біля задньої кришки корпуса, але потім я зрозумів, що набагато краще буде вона виглядати ближче до фронтальної частини. Чуть пізніше я це продемонструю. Тому якщо ви не ставите такі системи через те, що ви не знаєте, чи зможете її самі встановити, то можете з легкістю брати, процес максимально простий і зрозумілий. На коробці є QR-код, по переході на нього вам відкриється повна інструкція. Система підходить для всіх актуальних сокетів. Якщо хочете перевірити, чи вона підійде саме вам, то зможете зробити це по посиланню в описі під відео, там є вся детальна характеристика і інформація, кому і для чого вона підходить, тому можете глянути і ознайомитись. Як ви бачите, коли система встановлена ближче до задньої частини корпуса, виглядає вона ну так собі, тому переміщаємо її вперед, ближче до фронтальної частини, і це повинно стати набагато-набагато красивіше. Давайте різко це поміняємо і подивимося, як це буде.
Виглядає тепер це все набагато приємніше, коли система рідинного охолодження встановлена біля фронтальної частини корпуса. Плюс це стало безпечніше і надійніше, і продуктивніше, адже тепер у нас і нормальний блок живлення, плюс ми можемо встановлювати сюди абсолютно тепер любі відеокарти, що для мене особисто є великим і великим плюсом. Але головне питання відео, наскільки тихо це все працює, бо красиво то красиво, але головне, чи це буде шуміти. Давайте перевіряти. Ну і тепер з боку корпусу у нас 38 дБ, що є набагато і набагато тихіше, ніж було. Ззаді у нас також рідко переходить за 40, а здебільшого у нас там 37-38, що є абсолютно комфортним рівнем шуму. Так, звісно, воно чуть-чуть шумить, але це практично не відчувається. Я вважаю, що головна задача виконана. Плюс у нас температури тепер стали набагато приємніші. От у нас зараз вімкнений стрес-тест відеокарти і процесора, і температура процесора не перевищує 50 градусів. Спочатку там вона 44-45, і потім з часом вона доходить до 50, що є взагалі нормальним показником. Тому, на мою думку, у нас все вийшло. І нарешті, нарешті я задоволений. Чесно, я цьому апгрейду набагато більше радий, якби я, наприклад, собі якусь поставив 4060 Ti. Просто я тепер можу користуватися ПК на столі, і я його не буду чути. От зараз навіть вже на цьому етапі я розумію, що мені не потрібно буде вирізати шум на монтажі, адже воно працює ідеально. Звісно, потрібно <clears throat> бути реалістом, як то кажеться. Воно не є безшумним. Легесенький шум є. Але це вже таке, знаєте, такий бархотистий тихесенький шумок. Його практично не чути. В порівнянні з тим, що в мене було, це є небо і земля. Просто є якийсь неймовірний прорив. Звісно, можна було так і не тратитися, як я вже і казав. Можна було просто поставити собі кулер, підключити його до материнки і виставляти оберти, тобто поставити оберти разом з процесором. Росте напруга процесора, ростуть оберти вентилятора. Так, з 4060 можна було так робити, але у цей комп потрапляють дуже часто крутіші відеокарти, набагато, і з ними собі таке дозволити не можна. Тут потрібний хороший, реально крутий блок живлення, який буде нормально давати напругу і не буде перегріватися. Якщо компанія Chieftec не змогла зробити нормальне охолодження, щоб це все нормально працювало на мінімальних обертах, я не знаю, по якій причині вони це зробили, але по якійсь причині він дуже гудить, то я не дуже довіряю цій компанії, особливо коли я зменшу оберти вентилятора і підключу туди якусь, наприклад, 4070 Ti Super, що воно буде працювати нормально, блок не перегріється і відеокарта разом з тим блоком не піде. Тому в моєму випадку таке робити не треба. І взагалі такий колхоз, ну це прям, якщо, ну, старенький комп і взагалі не хочеться тратити гроші, то так, якщо ви збираєте хорошу нормальну нову збірку, візьміть собі нормальний блок живлення, візьміть собі, не знаю, там охолодження потрібне, не потрібне, і хороший продув корпуса, і буде все тихенько. Я своєю збіркою максимально задоволений. Я цю збірку з часом ще апгрейдну. Якщо вам це цікаво, то підписуйтесь на канал, щоб не пропустити. І у мене є така хороша задумка, має вийти дуже-дуже, так знаєте, цікаво, тому не забувайте підписуватись на канал, щоб нічого не пропустити, або навіть на наш телеграм-канал, там завжди всі новини виходять в першу чергу, посилання на нього в описі під відео. А на даний момент це є просто дуже красиво, дуже тихо, дуже приємно. Кайф. Ну, хіба це не головна задача техніки доставляти кайф? І вона доставляє. А вам я дякую за перегляд, дякую, що дивилися відео до кінця. На все добре. Щасливо!